Полтава доволі контрастне місто. Тут поряд із красивими сучасними будівлями нерідко можна побачити покинуті локації, від яких іноді волосся стає дибки. У цьому відео ми розкажемо про 5 трешових місць нашої Полтави. Приємного перегляду.
Озера на Огнівці.
Як давно ви були на Огнівських озерах? Ми нещодавно, і у зв'язку з враженнями від побаченого не прийдемо туди ще довго. Локація зустрічає вишуканим ароматом болота і дохлятини. Біля мутних озер валяється сміття будь-яких сортів, від коробки з-під піци та пляшок до автомобільної шини. Дерев'яні пірси, скоріше за все, згнили далеко не рік тому, і з тих пір так і стоять, доповнюючи моторошну атмосферу. Перебуваючи там, у мене з'являлися флешбеки із відеогри «Сталкер», де є схожа локація. Я лякався кожного шурхоту, адже здається, що ось-ось із заростей вискочить якийсь радіоактивний мутант. Нашу увагу привернув оцей бетонний пірс. Його опори в такому стані, що навіть ставати на нього не дуже хочеться. І це ще не все. Підходимо ближче і бачимо цю діру смерті. Здогадуюся, що перебування на цьому пірсі нагадує гру в кальмара. Не горю бажанням перевіряти на практиці.
Громадський туалет на Пилипа Орлика.
Вулиця Пилипа Орлика зустрічає королівським готелем. А якщо пройти далі, то можна побачити сучасний фітнес-клуб. Але варто тільки повернути погляд в інший бік, як перед нами з'являються кадри, наче із фільмів жахів. До цього громадського туалету навіть підходити осмілиться не кожен. Та й як тут можна підійти, якщо навіть побачити цю споруду доволі непросто? Здається, що там не ступала нога людини вже кілька десятків років. Поряд знаходиться покинута будівля, яка всім своїм виглядом натякає.
Не підходь сюди.
Рай для шукачів пригод на свою п'яту точку. А от для звичайних людей так собі.
Лігво безхатьків на південному вокзалі.
Будемо об'єктивними. Привокзальна площа у кожному місті є не дуже привабливим місцем. І Полтава не виключення. Крім стихійного ринку, тут ще облаштовують ночліжки безхатьки. Ось одна з таких. Матрац, подушки, ковдра – все як у людей, тільки у парку.
Щоб телевізор поставити, принести старе крісло зі звалища, натягнути між деревами мотузку для сушіння білизни, і ночліжка стане довершеною. Так, ми розуміємо, що у безхатьків доволі складне життя, і вони часто потребують допомоги. Але привокзальна площа явно не місце для їхнього імпровізованого готелю.
Бабуся сміттярка.
Поблизу білої альтанки мешкає одна незвичайна бабуся. Стиль її життя – збирати і стягувати до себе у двір сміття. Серед асортименту пляшки, консервація, папір, пакети, щури, які там завелися. Поки купа відносно мала, страждають від смороду і пожежної небезпеки тільки сусіди. Коли сміттєвий Еверест почав виднітись аж над ворота, на це звернули увагу полтавські комунальники і почали примусово вивозити бабусині надбання. Ми побували на місці. Купу дійсно вже видно з вулиці. А отже, за рік-два її точно вивезуть.
Постамент Сталіну.
У центрі Полтави і досі стоїть постамент, на якому колись був пам'ятник Сталіну. Сталіна знесли, а на його постамент, щоб не був порожнім, кажуть терміново, поставили Зигіна. Тепер і Зигіна знесли, а постамент залишився. Обшарпаний, потрісканий, він красується у кінці Каштанової алеї, викликаючи недорозуміння. На відміну від чотирьох попередньо описаних чудес Полтави, цей постамент знаходиться в дуже людному місці, тим самим псує картину міста в очах багатьох. Так, ці місця показують Полтаву не з найкращої сторони, але той факт, що ці проблеми все-таки піднімаються на загал, так чи інакше наближає до їх вирішення. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і до зустрічі у наступних відео.